Доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Олександр Бордюк. Сьогодні я вам розповім, як у мене перезимували бджоли. Бджоли перезимували цьогоріч досить непогано. Цьогоріч у мене зимувало трохи більше двадцяти вуликів. Вулики у мене рогаті, ось такого плану, восьмирамкові. Також два вулики фірми Рой П П С, також десятирамкові є. Зимували всі досить непогано, але в кінці зимі, зими ось ця бджолосім'я трохи почала сипатись. Приходжу, на льотку вже бджоли лежать, єлі шевеляться, і це було при невеликому плюсі. Я туди відкрив, а вони єлі шевеляться. Я взяв, наколотив теплого сиропу, заніс у сарай, доставав кожну рамку, бджоли єлі шевелилися. Кожну рамку побризкав сиропу з бджолами, і через, через півгодинки вони вже всі добре лазили. І так часа чотири посиділи в мене в сараї, потім виніс я їх на двір, сюди, де вони стояли, дав меду в кульочки, положив зверху, ось де ще й палички, і кульочок там. І все, і вони далі так. Потім ще з краю поставив медову з одного і другого краю, і все. І вони перезимували. Потім в мене там ще одна сім'я була, матка, осипалися. Було як? Було дві, ну, клуб сидів, а дві крайні рамки було мало меду, всього по пів рамки. І клуб сів в основному отут, на полумедових рамках. І він дійшов до кінця, і в цьому ж і, і осипалися оці дві крайні вулички.
І тут була і матка. Я потім її знайшов у, у ну, підморі на дні. А клуб ще дві третіх осталося у вулику. Я їх сюди, до цієї сім'ї, та що трохи почала осипатися. В неї просто по моїй неуважності закінчився корм. Просто я її закармлював, а вона не весь корм, корм сложила не весь у трьохсот, а в мене ще сто сорок п'ять зверху, і вони в основному сто сорок п'ять сложили. А я його забрав сто сорок п'ять, і вони трьохсоті осталися, а сім'я сильна, і майже весь корм зали-, закінчився. І тобто я дві рамочки сюди підставив з бджолою, вони за заставну. Вони перейшли сюди і все. І тепер тут сильна сімейка на сіми рамках. А то там ще в мене в другому місці стояли ось ось, ось такі ж. І отож дві рамки осипалися, і там бджо-, оцей, матка була. Ну і ще у дворі там ще в мене є ще вулик десятирамковий. Теж все вроді би і гарно перезимувало, і, і підмору мало. А переглядав, а матки немає, і вони гудуть. Я, в общем, як зробив? У кожну сімейку, там де по п'ять рамок зараз, ось як ось оця п'ять рамок у неї. Я взяв у кожну цей, сім'ю, якщо п'ять рамок, подобавляв іще той, що бджоли, що де матки не стало. І все. Ця бджола перейшла, і тепер тут сильно. І ось де так зараз у мене, хоч вони на п'яти рамках, але вони піджаті ось де двома заставними з П П С чи як, з П П У. Ні, з П П С. І все, і там зараз гарно вони розвиваються. Оце в нас був обліт п'ятнадцятого березня. Тобто п'ятнадцятого березня, тобто через місяць вже там буде багато молодої бджоли і вже можна розширювати гнізда. А до п'ятнадцятого квітня я їх не розширюю.
Як огляд весняний зробив, подивився, чи матка є, тобто розплод. І все, меду є, а зараз буває тих, що, що мало меду було, просто підставляю за заставну рамки з медом. Ще я хотів додати, що треба робити обробки від кліща. У серпні місяці, зразу після відкачки меду, числа так, там, з десятого по двадцяте серпня, я ставлю полоски Апівара фірми Бивел. Це не реклама, досить гарно себе зарекомендували. Також е, використовую потім ще у жовтні місяці, вже коли бджоли сіли в клуб, а вже в жовтні або на початку листопада, ще, ще в листопаді місяці обробляю біпіном. Один раз проливаю і все. І не весною, не, не влітку не, не обробляю. Тільки ото полоски і біпіном. А потім оставляю меду по пів рамочки, де більше, де менше. І закармлюю сиропом. Сироп колочу, додаю туди КАС вісімдесят один власного виробництва. І даю цього сиропу один до, один до півтора. І даю по вісім-десять літрів. І все. Добре піджав і закормлюю. І все. Ну, може там тоді крайню рамочку, якщо буде наполовину пуста, як після закормки останеться, або середня. Повитягую, якщо бджоли не обсіжують, і все, і бджоли зимують. Біпіном обробляю. І таке все. Це у мене такі криші з металу. Ось у мене є такі, це я перші робив. Ну, з оцинковки. А зараз, ну, оцинковка дорога. І ось такий просто банер. Ще й такий гарний квіточка нарисований. У мене ось такі криші. Зараз роблю що. Підскажіть ще, чим покрасити вулик з П П У. Він вже рік от служив у мене, вже на сонці постояв, гарно вигорів. Це, думаю, чи П Ф сто п'ятнадцять в мене є, чи підійде, чи якусь треба купляти другу фарбу.
Дякую, що ви підписуєтесь. Це для розвитку мого каналу дуже приємні речі. Ось такі справи. Ось де заставну, ця була, в них мало меду було. Я їм за заставну поставив, уже це я другу сто сорок п'яту поставив. І ось вони вже повністю вибрали мед. Вже пуста. Бджоли у мене породи карніка. Раніше купив, купу, купив дві матки еф один в Андрія Сумчанина. Потім від них виводив собі маток. А в прошлому році, двадцять другому році, купив ще в Олександра Сумчанина еф нуль штучного осіменіння. Так що буду в цьому році міняти повністю всю пасіку на маток еф один від тої, що в мене є. Бджоли карніка дуже спокійні, дуже і гарно і мед носять. Ось де зараз заставні по вниз. У мене ж дно сітка і фанерка. Ну, це тут ще я закривав, щоб, ну, трошки зараз прикрив, відкрив, щоб їм було. Ну, зараз уже тепло на дворі. А так дно сітка позакривав, теплі заставні поскорочував, і тепер досить гарно вони себе почувають. Вон де криші з металу, з оцинковки, а це як банер його можна, чи як воно там. І воно досить практично. У мене вже чотири роки і все досить нормально. Криші це, правда, їм всього рік, а там в мене є, що по два роки. Так вже гарно, тобто по чотири роки досить гарно себе поводять. Зараз метал дорогий, так що робимо такі криші.
І ще хотів вас запитати, чи можна давати березовий сік бджолам на поїлках. Ось де в мене на поїлках вони, це я доливаю воду, беру на трьохлітрову банку чайну ложку, не повну, без, без горки така, чайну ложку морської солі. Розвожу у воді, вода бажано або відстояна, або дощова. І ось даю, і вони на поїлки в мене. Скажіть, чи можна, напишіть мені в коментарях, чи можна давати березовий сік. Сьогодні поставив сік у лісі тече. Я оце думаю, може і давати бджолам його. Він же ж для людей корисний. І для бджіл може бути корисний. Дякую, хто додивився до кінця моє відео. Будь ласка, кому сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Мені дуже приємно, коли люди мене дивляться, підписуються на канал. Дякую за увагу. З вами був Олександр Бордюк. До побачення, до нових зустрічей.